Тут влазить 2-3 трупи точно. Я тут щойно знайшов такий артефакт, який виглядає дуже круто, але він вас може вбити. Навіть швидше, ніж табак та алкоголь. Краще бухати, чесне слово. Друзі, привіт! Ви на каналі компанії car4soul. Ми займаємося автомобілями з Америки. І саме цей німецький важкий люкс приїхав нам з Америки теж. Колись давно ми привозили цю машину в Україну, і сьогодні вона все ще проживає тут і непогано себе почуває, не дивлячись на те, які відгуки в інтернеті пишуть про цей двигун. Бо важкий люкс має починатись з 6 циліндрів, і саме стільки в нас під капотом. Іначе цього було замало, до них ще й прикрутили компресор, щоб було взагалі добряче. І оці номерні знаки трошки нам натякають, що лучше було би говорити немножечко по-другому, з другим акцентом. Но простите нас, ми самі люди не місцеві, тому будемо розмовляти вже як є, друзі. Все, що вам треба знати, це справжній преміум. Тут дійсно все так, як ви собі мрієте, бо дуже багато наших людей, я маю на увазі всіх українців, неважливо від того, де саме, в якому регіоні ви проживаєте, хочуть собі купити за мінімальні гроші максимально люксову тачку. Ніхто не хоче купляти за 12-13 тисяч доларів собі якусь Kia Optima або Ford Fusion. Це ж недостатньо люксово. Тому, друзі, маємо 6 циліндрів, справжній люкс. Але цей справжній люкс колись давно коштував під 80 тисяч баксів. А це, друзі, мається на увазі, що той, хто купує цю машину, може її собі дозволити обслуговувати. Наприклад, ланцюг замінити на цьому двигуні коштує приблизно 1500 доларів. На принаймні так кажуть деякі сервіси. І ланцюг тут стоїть аж позаду двигуна, тож тут не добряча частина цих грошей піде просто за роботу, друзі. Ще цей двигун снискав не дуже добру славу з приводу того, що бувають задири у циліндрах. Але в нашому випадку 260 тисяч кілометрів і якимось дивом все це ще ходить. Може, його вже капіталили в Америці, може ні, але зараз машина себе почуває непогано. Взагалі-то, як завжди, навіть в американському ринку на німецьких автомобілях було дуже багато всіляких двигунів. Колись давно на нашому каналі вже був огляд на Audi C6 в C7 кузові. Того разу це був дволітровий двигун. Трошечки таке буває. І дволітровий двигун на 220 коней непогано її віз, але такого, щоб от прям люксового підхвату, коли ти можеш на всі бабки валити і взагалі тобі не важливо, яка ситуація на дорозі, ти точно можеш обігнати абсолютно всіх, їй трішечки не вистачало. І до тих дволітрових двигунів, до речі, теж були питання. Також в Америці були двигуни 4 літра, це вже була версія Audi S6. Ну і, звісно, була RS6 на тих самих 4 літри, але якщо в версії S6 4 літра видає щось там трошки більше 400 сил, то версія RS це вже майже 700, 680 аж.
І колись давно на нашому старому каналі, може, десь тут у вас буде посилання, ми знімали огляд на Audi RS7. Це був майже той самий кузов з 4-літровим двигуном, і на тій машині взимку було їздити просто страшно, бо навіть маленьке натискання на педаль газу викликало занос автомобіля, не дивлячись на систему стабілізації і повний привід кватро. Так, в нас теж, друзі, повний привід кватро, бо справжня Audi з чотирма кільцями на решітці радіатора має бути саме такою. Дизельні двигуни в Америці теж зустрічалися, але це було дуже рідкісно і тільки 3-літровий двигун V6 дизель. Непоганий двигун, найнадійніший з того, що взагалі придумав ВАГ на сьогодні. Але в Америці їх дуже-дуже мало, і митниця просто сьогодні перекриває весь сенс покупки цього двигуна. Тож, якщо хочеться собі Audi з Америки, дешевше за все вам буде 2 літра. Якщо мало, то 3 літри теж непогано по налогам можна взяти, друзі. В описі під цим відео ви знайдете наш телеграм-канал, де можна подивитись варіанти. Ну а якщо ви ще не перемкнули канал, то давайте подивимось, що ми маємо всередині. Ну, по-перше, якщо побачили таку надпись Supercharger, то це означає, що тут саме 3 літри з компресором, бо всі решта двигунів такої надпису на крилі не мали, бо там був турбодвигун. Не суперчарджер, не компресор. В нашому випадку стоять, мабуть, 19 диски. Так, 19. Виглядають вони суперово. Мені дуже подобається поєднання кольорів. В техпаспорті цей колір, до речі, записаний як чорний, але, як на мене, це якийсь дуже красивий графіт. То давайте подивимось, що в салоні. Звісно, в нас є безключовий доступ на всіх абсолютно ручках дверей, тож ключик, хоч він і такий красивий, можна не доставати з кошелька чи сумки. Справжній люкс – це саме про салон. Бо до якості матеріалів взагалі питань у вас не буде, навіть якщо ви дуже-дуже вибагливі клієнти, до цього їздили на якихось інших преміальних автомобілях, бо створювати салони в Audi точно вміють. В нас є сліпі зони, пам'ять сидінь, дуже красиве таке рельєфне дерево в салоні. Все, до чого ви торкаєтесь, м'яке і або шкіряне, або дерев'яне, або алюмінієве, і це дуже круто. Дверцята такі прям масивні, важкі. Ну, як і ця машина, це ж такий собі важкий люкс. Незважаючи на пробіг 260 тисяч кілометрів, машина почувається непогано, в салоні не видно абсолютно цього пробігу. Тож, якщо ви собі купуєте справжнього німця, наприклад, з Європи, там дуже часто таке практикують, можна скрутити 100, 200 або навіть 300 тисяч кілометрів пробігу, і по салону цього видно не буде, як по якимось там Маздам чи Тойотам, де вже на пробігу 20-30 тисяч кілометрів вже може щось поскрипувати. Тут нічого такого нема. Ну і, як завжди, у ВАГів, я кажу це майже в кожному своєму відео, трошечки відсунуся.
Дуже крутезні керма, просто фантастичні. І, як завжди, ви можете всістися просто як вам завгодно по посадці. Все рухається в дуже великих діапазонах. У нас є клімат-контроль, в нас є підрульові пелюстки. Все дуже зручно на своїх місцях і неважливо, на якому вагу ви їздили до цього. І саме цей момент мені увага завжди подобався, що якщо у вас до цього була Шкода Фабія, Шкода Октавія, не знаю, якийсь там Volkswagen Touran, неважливо, в будь-який ваг, з будь-якого вагу ви сідаєте, і у вас все на звичних місцях. Але люксу завезли до кожного вагу по-різному, тому так само такий люкс, як у нас, є лише в Audi. Тож давайте подивимось на салон трошечки уважніше. Друзі, я тут щойно знайшов такий артефакт, який виглядає дуже круто, але він вас може вбити навіть швидше, ніж табак та алкоголь. Краще бухати, чесне слово, ніж оце от користуватись оцими штуками замість пасків безпеки. Ну що це таке, друзі? Невже вам зовсім не важливо ваше життя, ваше дорогоцінне життя? Краще його збережіть та викиньте оцю штуку подалі, не користуйтесь цим. Тут у нас навіть з Америки приїхало декілька американських гривень, прикольно. Все, як завжди, на своїх місцях. Є розетки, все рухається по висоті. Тут у нас є маленький такий тачпадик. Ну і, звісно, навіть монітор в Audi виїзний. Монітор виїзний, а ти ні. Тож, десь так, друзі, маємо ось таку обстановочку в салоні. Дуже м'який пластик, дерево просто красивезне. І я маю надію, що це справжнє дерево, а не якийсь там аквапринт чи щось таке, як це буває в якихось дешевеньких автомобілінах. Тож, друзі, приблизно так. Звісно, тут є двозонний клімат-контроль, звісно, є підігрів сидінь. На жаль, підігрів керма я бачу, що не завезли. Але тут і так буде непогано. Бензиновий двигун прогрівається дуже швидко. Також до нас не завезли аудіосистему Bang & Olufsen. В нас непогана аудіосистема, бо навіть в базовій мультимедії від Audi непогане звучання, але все ж таки буває ще крутіше. В нас, друзі, середня комплектація, вона називається Premium Plus. Тому маємо ось такий салон. Якщо б у нас була комплектація преміум, у нас взагалі могло не бути підігрівів сидінь, наприклад, не було б оцього шикарного дерева, та була б трошечки простіша мультимедіа та саунд-система. А буває ще комплектація Prestige, тобто їх три: преміум, преміум плюс, як у нас, та Prestige. В Престижу ось там був би саме той Bang Olufsen, і взагалі було б все красиво. Ну а чого тут точно вдосталь, так це місця на задньому ряді, друзі. Давайте швиденько оглянемо бардачок. Ось так має виглядати преміальний бардачок. Це значить, що вашим документам чи вашим перчаткам тут буде дуже зручно лежати на флоковому покриттю, але об'єму він невеликого. Тож, друзі, все, що вам треба велике, кладіть просто в багажник.
Якщо ви дивились наші огляди на інші автомобілі, то ви вже знаєте, що мій зріст 1,80 м, вага понад 100 кг, на жаль, на сьогодні. Коротше, місця тут просто вдосталь. Якщо ви вагою 100 кг та зростом 1,80 м, вам тут точно буде зручно. Я всівся сам за собою, є кармашечки, є вентиляція, можна регулювати навіть температуру клімату, є LED-підсвіточка, чорний дах такий собі алькантаровий. Все зручно, прикольно, шкіра, ну, як завжди у німців, шкіра дуже приємна на дотик. Це вам не якась Toyota. Хоча яка то, чому я взагалі згадую Toyota? Це справжній преміум. Ніякої Toyota тут і близько до конкурентів не можна віднести. Нічого. Оце я взагалі давно не бачив. Тут є попільничка в дверцятах. Покажи. Я давно такого в машинах не бачив. І тут ніхто не курив. Прикольно. Давайте оглянемо ще й багажник. Там аж 500 літрів. Як бачите, місця тут вдосталь, можна ходити навіть по машині. А, до речі, Toyota. Я не знаю, чому я згадую цю Toyota, ви мені пробачте в огляді на Audi. Але колись ми знімали Toyota Camry, так ось отак от підійти до машини і нажати кнопку, щоб відкрити багажник, було не можна, бо в Toyota Camry нема там кнопки. Лише в максимальній комплектації. Як бачите, багажник тут, я не знаю скільки. А якщо ви італійський мафіозі, колись був такий крутезний фільм з Робертом Де Ніро, який презентував Audi в салоні і казав, що тут влазить 2-3 трупи точно. У нас приблизно такий самий багажник, все це точно туди влазить, а понизу є ще і докатка. Тож, друзі, якщо б у вас була версія з Бенг Олуфсеном, то ось в цій ніші у вас був би ще й сабвуфер. Тут його, на жаль, нема, але що точно є, то це повністю ледівські фонарі, які виглядають крутезно вночі. Ну і давайте вже подивимось, як ця машина їде. Особисто я катався на 2-літровій А6 і мені дуже сподобалось. В принципі, машина їхала як справжній преміум. Важко, добротно, зайвих звуків не було, але 2-літрового двигуна мені трішечки не вистачало. Взагалі-то його було достатньо, але такого, щоб, ну знаєш, справжній преміум, коли ти навалив і полетів, такого там не було. Кажуть, що тут є. Давайте це дізнаємось разом. Так, є парктронік передній, задній і камера заднього огляду. Якщо ви вже всілися в свій шикарний преміум і монітор виїхав замість вас, обов'язково скористуйтесь паском безпеки. Я не знаю, тут, мабуть, цього ніколи ніхто не робив, але я все ж таки скористуюсь, бо я хочу ще пожити трішечки. Машина потужна, тож поїхали.
Він навіть звучить якось отак по-багатому. 6 циліндрів все ж таки. В нас зараз буде дуже погана дорога, тож дуже цікаво, як все ж таки справжній преміум, я не знаю, скільки разів я вже сказав, <clears throat> ну коротше, цей вислів, але ми нещодавно тут знімали німецький автомобіль з Америки, ну, який зроблений в Мексиці, але це був Volkswagen Passat. Його важко вважати повноцінним преміум, але тим не менш машина схожого розміру, теж турбодвигун, хоча лише 1,8, і 19 колеса. Там було прям жорсткувато. Тут машина теж їде так упруго, але такої жорсткості, як в тому Passat на 19 колесах, все ж таки нема. Бо ця машина, по-перше, важче, кілограмів на 200. По-друге, ну тут за рахунок того, що це взагалі інша машина, інші відчуття. Бо, наприклад, в тому самому Passat маємо спереду звичайний Макферсон, позаду так, там вже багатоважільна підвіска, не балка, як взагалі в джетах, але тим не менш, ну це не преміум, це просто звичайна машина, і від неї ніхто не очікував, що вона буде якась там, ну, понадкомфортна. І вона і коштує в декілька разів дешевше. То тут взагалі інші відчуття. Попереду в нас багатоважільна підвіска. Цю складну схему підвісок Audi використовує на моделях А4, А8, на своїх кросоверах і майже завжди пхає її всюди. Там багато шарових з'єднань, там багато сайлентблоків, всі ці важелі переважно алюмінієві. І за рахунок цього, ну, вона якось їде по-інакшому. От ми зараз проїхали дуже погану дорогу, і по ній ми туди їхали, коли знімали цю машину, на автомобілі Tesla 3 Performance на аж 20-х колесах з ізолентою замість гуми на дисках. І було так, я ж скажу вам, важкувато. Не так важкувато, як взагалі на Chevrolet Camaro на 20-х дисках. Там було взагалі важко. Там треба було зберегти свої зуби ще і печінки в гарному стані. То тут комфортно. Не так комфортно, як, наприклад, ми колись знімали тут огляд на кросовер Dodge Journey, але там були, ну, просто величезні колеса, високопрофільні, і за рахунок колес там була м'якість. Тут м'якість, тихість за рахунок ізоляційних матеріалів, підвіски і всього цього. І є ще такий прикол, якого нема, ну, наприклад, коли ти катаєшся на автомобілі Ford Fusion. Ніхто перед тобою в сторону нікуди не дівається. Тут чомусь таке є. Колись дуже давно в нашій сім'ї був автомобіль, справжній преміум, але дуже старий, такий покритий нафталіном, справжня класика німецького автопрому. Мерседес 124. І коли на ньому їхав, було таке прикольне відчуття, що ти просто от їдеш по дорозі і всі тобі трошечки поступаються дорогою. Беруть на всякий випадок в правий ряд. Тут така сама ситуація, коли ти їдеш на шостій, неважливо, який двигун у вас під капотом, бо зовні вони виглядають однаково для всіх масивно, всі трішечки беруть на всякий випадок в сторону, бо, ну, їде серйозний дядько. Точно у нього можуть бути якісь наміри трішечки натиснути на педальку.
І вона таки може дійсно і натиснути. Так, незважаючи на те, що 15 літрів витрата палива. Але, друзі, ну, що больно для власника якогось Ford Fusion чи Mazda, то для власника Audi це 3 хвилини заїхати на заправку. Колись давно, знову ж таки, мій друг, який займався ремонтами двигунів і перебирав старенький двигун V12 на той самий Mercedes S-класа 140-й Кабан, запитав у власника, а скільки ж взагалі тут витрата палива? Ну, бо так цікаво. На що йому відповів власник: не знаю, яка різниця, що важко на заправку заїхати. Ось тут, друзі, має бути у вас така сама ситуація, коли ви купуєте таку машину. Вам має бути, ну, взагалі байдуже, яка тут витрата палива. Вас має лише питання бути, наскільки тут вистачає 80-літрового баку. Вистачає надовго. По трасі, якщо вірити книжці, по якій можна прочитати характеристики автомобіля, тут має бути 8,5 літрів на 100 кілометрів. Тож у вас буде там 900 кілометрів запас руху. Але це, мабуть, якщо їхати по трасі 90. 90 на цій машині ніхто майже не намагається їздити, бо всі ці 310 конячок і майже 450 ньютон-метрів треба ж якось пришпорювати. Тому ми зараз спробуємо увімкнути спорт-режим і дати їм трішечки прогулятись. Взагалі-то цікаво, як така машина їде в спорт-режимі. Компресорний двигун реве добряче. І ось чого тут взагалі не видно, це динаміки. Ви не розумієте, скільки машина їде. Це вже 120 чи 130 км на годину. 200 тут відчувається приблизно так, як в якомусь Passat буде відчуватись у вас 120. Ось це справжній преміум. Оце дає оця важкість автомобіля. Вона класно входить в повороти, тримає їх. І навіть якщо у вас не дуже гарний асфальт під колесами, ви будете впевнені, що все у вас дуже добре. Гальма налаштовані так, що от я сів за машину 3 хвилини тому, і я взагалі не призвичаювався до них. Я просто сів, і воно все так, як має бути. Машина робить саме те, чого я від неї очікую, і навіть трішечки краще. І це саме завдяки цьому двигуну. Так, якщо ви будете трішечки розплачуватись за таку динаміку, за звук на станції заправки, але все решта вас точно задовільнить, бо з динамікою, з тим, як машина себе поводить на дорозі, ніяких питань. І це ще за умови того, що у нас стоїть зимова гума. Тож, друзі, що брати з Америки в бюджет приблизно там від 15 тисяч доларів можна привезти таку машину, приблизно там 10-річну. Ми кажемо приблизно, тому що все сильно залежить від пробігу, комплектації і навіть від кольору. Якщо вам вдасться знайти таку машину, наприклад, якогось там яскравого синього чи червоного кольору, вона буде точно значно дешевше, бо ну який преміум червоного кольору? Ну ви серйозно? Всі ж хочуть машину чорну, сіру або білу. І от такі машини у вас будуть коштувати приблизно від 15 тисяч. Скоріш за все, так, це буде дволітровий двигун, але, наприклад, от дайте мені, будь ласка, відповідь на питання, яку саме машину ви б обрали собі, якщо б ви собі обирали преміум такого самого розміру, це в нас Є-клас, як прийнято його називати, або бізнес-клас, Що можна взяти за такі гроші? Ну, наприклад, якщо ми кажемо лише про преміум, то в цьому сегменті можна взяти, звісно, Audi, велика німецька трійка, звісно, BMW п'ятірка, вона також буває на повному приводі, як і Quattro в нашій версії. Дуже рідко, але з Америки можна привезти і Мерседеси. Чомусь вони там трішечки дорожчі, ніж BMW і Audi. Я не розумію чому, але це факт, трішечки дорожче. Теж буває 2-літровий, 3-літровий, теж буває Mercedes на компресорі, також буває 4MATIC повний привід. От з цих трьох, що б ви обрали? Якщо спитає хтось мене, що б обрав я, я б обрав собі якийсь американський повнопривідний автомобіль. Там взагалі не було б люксу, ніякого. Не було б такого салону, скоріш за все, не було б такої музики мультимедії. Все б не так було у вас під рукою, не так зручно. Але харизми там може бути навіть більше, ніж тут, і при цьому за менший прайс. Або можна обрати американський люкс. Ну, наприклад, шикарний автомобіль є Lincoln MKZ. Він також буває 3-літровий, також буває на повному приводі, і там взагалі буде аж 400 кінських сил. При цьому машина буде дешевша, ніж ця. Так, можна сказати, що це той самий Ford Fusion. Так, це не той самий, ну, як кажуть там, преміум, ну прям з заводу, коли тут все завезли, як має воно бути, алюмінієві рычаги, там, багатоважільна підвіска, тобто машина конструктивно з самого початку на заводі вироблялася як дуже крута, дорога машина, яка може довго їздити по автобанах. Цю машину робили саме під це. Так, американський Лінкольн зовсім не такий. Його просто зробили, трішки взяли Fusion, додали трішечки люксу і сказали, що це справжній преміум. Але, друзі, справжній преміум, він починається, ну, не лише в салоні, не лише от те, як воно все тут їздить, не лише те, що воно все на мікроліфтах, що воно дуже дорого виглядає. Всього цього в американських машинах може бути достатньо. Але чого там точно не буде, це буде лише в автомобілях німецької трійки, як в нашому випадку це Audi. Це ось ця, як кажуть про це американці, over-engineered, тобто надлишково розроблена машина. Тобто, коли в розробку цієї машини вкладалися просто шалені гроші, саме в розробку, в конструктив. Які тут метали? Ну, взагалі, тут же ж, ну, вона наполовину алюмінієва вся. Далі метали тут йдуть, ну, такі, що дуже високо... Хто там літейщик у мене в коментарях? Будь ласка, напишіть. Високолегірована сталь. Як це буде на українській мові? Ну, коротше, надважкі сплави, які дуже тверді і забезпечують вам в тому числі і безпеку. Ну, звісно, за умови того, що ви скористалися паском безпеки, бо жодні подушки безпеки вам не допоможуть, якщо ви не пристебнулись ременем або паском безпеки. І оця вся over-engineered, вона відчувається в цій машині. Тож за ці відчуття варто переплатити. Не лише коли ви купуєте машину, бо вона буде, ну, дорожча, ніж машини, які изначально були якісь дешеві, наприклад, той самий Passat, той самий там Fusion Може бути в гарній комплектації, але це все одно не преміум. І також ви за цей преміум будете трішечки розплачуватись, коли вже машина буде трішечки стара і з великим пробігом, бо за цей всей over-engineered ви будете over переплачувати на станції СТО. Тож, друзі, за що готові переплачувати ви? За відчуття чи за велику витрату палива? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, а ми дякую вам, що ви додивились це відео до цього моменту. Обов'язково напишіть коментар, що б обрали ви. Ну і ми будемо вдячні, якщо поставите лайк. Тож, друзі, дякую вам, що додивились до цього моменту. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей в ефірі.